Як Джеймс Кемерон ризикував життям, щоб персонально дослідити всі нюанси для зйомок «Титаніка»? Яка реальна історія лежала в основі історії кохання Роуз та Джека? І чи знали ви, що «Титанік» дев'яносто сьомого року – ремейк попереднього фільму? І які сцени режисер просто скопіював? І чому ж «Титанік» Кемерона став такою сенсацією всіх часів, а попередні фільми про корабель зовсім ніхто не згадує? Вітаю вас на моєму каналі. Тут ми говоримо про кіно і мульти, і сьогодні тільки найцікавіші факти про зйомки фільму катастрофи «Титанік». Але перед тим не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео. Ця історія почалася ще задовго до зйомок «Титаніка». Вперше Кемерон задумався про те, що він хоче зробити кіно у вісімдесят сьомому, коли на каналі National Geographic побачив документальний фільм про затонувший лайнер. Потім, на його радість, друг подарував йому книжку про історію затонулого корабля, і він вже просто мріяв зняти про це кіно. Та Кемерон не простий режисер. Окрім кіно, він завжди цікавився наукою і технічним прогресом і дуже відповідально підходив до зйомок, вивчаючи все про об'єкт свого майбутнього фільму «Катастрофи». Він безліч часу проводив у архівах, музеях, досліджував вигляд корабля, одяг пасажирів того часу і різні найменші деталі. У дев'яносто п'ятому він сам, ризикуючи життям, занурювався до «Титаніку» більше десяти разів. Саме тому двері, на яких рятується Роуз, є точною копією дверей, що були на «Титаніку», і вони реально дрейфували в океані. Потім їх виставили у музеї. А оркестр, що грав до останнього, це реальний історичний факт. На жаль, ніхто з музикантів не врятувався. Всі ми пам'ятаємо нещодавну катастрофу з батискафом «Титан», і від факту, що Кемерон занурювався понад десять разів, трохи моторошно. На написання сценарію пішло аж сім років. Бюджет фільму становив двісті мільйонів доларів. Для зйомок побудували макет корабля, майже ідентичний за розмірами до справжнього «Титаніка» – двісті тридцять шість метрів в довжину, а справжній лайнер сягав двісті шістдесят дев'ять метрів. Різниця всього якихось трошки більше, ніж тридцять метрів. Його будівництво розгорнули на узбережжі Мексики в окремому цеху на студії Fox. Корабель стояв у басейні на чотири мільйони літрів води. Мексиканці, мабуть, думали, що будується ще одна копія корабля. Щоб можна було зняти сцени затоплення корабля, де він ламається і його частини тонуть під кутом, макет відразу будували з можливістю розділити його на три частини, і кожна з цих частин мала певний кут нахилу. А для загальних планів була розроблена ще низка додаткових міні-титаніків.
Не менш масштабною була і робота з акторами. Кемерону довелося запросити на «Титанік» близько ста каскадерів. Оскільки для кадрів падаючих людей кут нахилу корабля був недостатній, на їх рятувальні жилети прикріпляли ролики, щоб вони добре сковзали донизу у сценах, де корабель вже йде під воду. До того ж, безліч людей, які нібито ще трималися за поручні до останнього, були прикріплені до цих поручней пасками безпеки. Багато деталей на кораблі, які нібито здаються металевими, насправді були зроблені з гуми. Це для того, щоб каскадери, які весь час мали об щось битися, не постраждали. Більшість інтер'єрних декорацій, такі як люстри, меблі, килими на кораблі, були створені під наглядом компанії, яка колись розробляла це для справжнього «Титаніка». Сьогодні в фільмах іноді навіть забагато комп'ютерної графіки, а ось «Титанік» захоплює своєю видовищністю і ефектами, та при цьому виглядає дуже реалістично. А зараз момент вихваляння Кемерона. Я вважаю його просто генієм нашого часу в кіноіндустрії. Він з'явився саме у той час і в тому місці. Кемерон дуже круто поєднує в своїх фільмах цікаву історію і передові спецефекти, бо з раннього віку цікавився наукою і технологіями. Але при цьому, де потрібно, все виглядає доволі реалістично. Саме тому його знамениті фільми, той же «Титанік», «Термінатор», «Аватар» найперші і найкрутіші. «Титанік» вийшов аж у дев'яносто сьомому, та той рівень ефектів, що він дав, просто вершина того часу. Героїв знімали на фоні хромакеїв, а потім зліплювали разом з мініатюрними декораціями, які були спеціально розроблені і відзняті окремо. До речі, «Титанік» був одним з перших фільмів, де використовували технологію захоплення руху, коли на актора надівають костюм з датчиками, а потім на комп'ютері накладають на нього все, що хочеш. Сьогодні це вже буденність. Кемерон геніально поєднує практичні ефекти, тобто сконструйовані фізично, з комп'ютерною графікою. Перші не давали сумніватися, що все реально, а другі робили цю реальність нереально видовищною. Якщо говорити про сюжет, то є припущення, що історія Роуз і Джека частково заснована на реальних подіях. Річ у тім, що тоді, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, на борт другого класу «Титаніка» у Великобританії сіла нічим не примітна пара під сімейним прізвищем містер і місіс Маршалл. Але насправді вони не були сім'єю. Це була юна Кейт Флоренс Філіпс та бізнесмен Генрі Семюель Морлі, що мали таємний роман. А містер Морлі був одружений з іншою жінкою. Кейт було близько двадцяти років, і вона працювала в компанії Генрі, що був старший більш ніж на двадцять років. Коли між ними спалахнуло кохання, містер Морлі продає свій бізнес для того, щоб забезпечити свою дружину та дочку, і купує білети в один кінець на «Титанік», щоб почати нове життя в Америці з Кейт. Як і у фільмі, Морлі подарував коханій кольє з сапфіром та діамантами. Кольє мало назву «Кохання моря». На жаль, як і в історії Кемерона, Генрі Морлі загинув, а ось Кейт вижила.
Правнучка Кейт вважає, що історія із фільму могла бути створена на основі історії її предків. Але чому «Титанік» – це геніально і чому він мав аж такий успіх? Взагалі фільм Кемерона дев'яносто сьомого року, мабуть, знають всі, хто останні так років двадцять жив у цивілізації. Але мало хто, що це ремейк фільму п'ятдесят восьмого року під назвою «Загибель Титаніка» в оригіналі «A Night to Remember», який, до речі, виглядає навіть дуже пристойно для п'ятдесят восьмого року. Можна тільки здогадуватися, як вони того корабля взагалі зробили. Отже, у фільмі дуже багато схожих сцен. Ось, наприклад, пасажири грають з льодом, а ось цей епічний погляд, мабуть, пам'ятають усі. А ось містер Ендрюс біля свого годинника. Але якщо старий фільм – це просто класичний фільм-катастрофа, тобто основний фокус на самій катастрофі і немає жодної іншої окремої історії персонажів, то новий фільм створений на стику жанрів і увібрав у себе всю драматургію Всесвіту. Це і фільм-катастрофа, і драма, і мелодрама. Саме тому він такий універсальний і мав успіх у будь-якої аудиторії. Фактично, це ще одна історія Ромео і Джульєти в контексті катастрофи Титаніка. При цьому і сама катастрофа, і любов персонажів зашкалюють у своїй драматичності і доповнюють одна одну. Крім того, фільм сміливо порушує теми фемінізму, такі актуальні сьогодні, але не такі вже й розповсюджені тоді. Головна героїня на межі самогубства, бо почуває себе заточеною у патріархальному світі, але не без допомоги Джека знаходить в собі сили подолати це. У підсумку можна сказати, що основна причина успіху – це те, що всі знайшли у ньому щось для себе, фільм дуже універсальний. Молодь знайшла в ньому емоції та любов, любителі екшену знайшли в ньому цього точно предостатньо. Захисники прав жінок також могли обговорити той жахливий патріархальний світ початку ХХ століття, який робив жінку просто безправною. Поговоримо про кіноляпи, бо хоч який би не був геніальний «Титанік», а без цього не обійшлось. Цікавий момент, коли Роуз розбиває шлангом скло, щоб дістати сокиру. Ось придивіться. В цьому кадрі ми чітко бачимо, як скло вивалилося на підлогу. Але вже в наступному кадрі, коли вона дістає сокиру, скло по бокам на місці. Ось ця носова частина корабля також весь час змінює свій вигляд. В момент, коли Джек тут зі своїм другом, вона виглядає ось так. А коли він тут стоїть із Роуз в знаменитій сцені, то ця частина виглядає вже по-іншому. Більш за все це пов'язано з тим, що деякі сцени знімали з хромакеєм, а не на самому великому макеті корабля. А потім накладали героїв на різні міні-макети «Титаніка», що трохи відрізнялися один від одного. За малюнок Роуз платить Джеку монетою в десять центів, на якій зображено Рузвельта, але такі монети з'явилися лише у тисяча дев'ятсот сорок шостому.
Молода Роуз, мабуть, має очі хамелеони. Тут чітко видно, що вони яскраво зелені, а тут уже блакитні, при тому, що у старенької Роуз очі голубі завжди. Малюнок, який Джек малює у фільмі, насправді малював сам Кемерон, і саме його руку ми бачимо у кадрі. Але режисер лівша, тому прийшлося все віддзеркалювати. До речі, перші ескізи Термінатора він також малював власноруч. Якщо хочете подивитися огляд порівняння першого і другого Термінатора, ще одного шедевра Кемерона, переходьте за посиланням в описі під цим відео. А також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео. І до скорої зустрічі!